Добрий день, малята! Сьогодні у нас з вами заняття з ознайомлення з соціумом. А поговоримо ми сьогодні про дуже цікаву та важливу професію – професію пожежника. Діти, а хто ж такі пожежники і яку роботу вони виконують? Пожежники – це хоробрі, сильні, сміливі люди, які гасять пожежу та рятують людей, які потрапили в біду від пожежі. В давнину, коли не було пожежних машин та телефонів, пожежники чергували на вишках, які називалися каланча. Вони були дуже-дуже високими. І якщо десь вони бачили дим або полум'я, вони відразу виїжджали гасити пожежу, допомагати тим, хто потрапив у біду. А зараз, якщо десь трапилась пожежа, пожежників можна викликати по телефону за номером 101. І вони відразу будуть виїжджати на спеціальній пожежній машині, щоб допомогти тим, хто потрапив у біду. Ми з вами вже розглядали пожежну машину і знаємо, яка вона, з яких частин складається, і навіть робили аплікацію. А сьогодні я хочу ще розповісти про одяг, в якому працюють пожежники. Коли пожежники їдуть на виклик, вони одягають спеціальний одяг, спеціальний костюм, який не горить і не пропускає воду. Він зроблений зі спеціальної брезентової тканини. Голову від удару захищає каска. На руки одягають спеціальні рукавиці, а на ноги спеціальні чоботи, які теж не горять і не пропускають воду. Діти, сьогодні на занятті я вам розповіла про професію пожежника. Давайте закріпимо з вами номер телефона, за яким викликають пожежників. Це 101. Але я сподіваюся, що в вашому житті ніколи не буде потреби, щоб викликати пожежників. На цьому наше заняття закінчено. До побачення, до нових зустрічей!